I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them, see you later, fam, I do not need this jealousy. I got no time for failure, man, I wanna leave a legacy. I lock in, I'm sold out, pop up for the whole crowd. I got this, I roll out, I promise, have no doubt. I'm all in, here I go now, calling you all out. Take hostage.
Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Battlefield один, і це шутер від першої особи, розроблений компанією DICE та виданий ElectronicArts у дві тисячі шістнадцятому році. Гра є п'ятою основною частиною серії Battlefield і розгортається під час Першої світової війни. Battlefield один не має чіткої сюжетної лінії, натомість вона пропонує серію історій, які розгортаються з точки зору різних солдат та з різних країн. Як на мене, такий підхід доволі цікавий, а факт того, що ці всі історії основані на справжніх подіях, додає грі ізюминку, хоча і тут, звичайно, без прикрас сюжету не обійшлося, просто щоб додати епічності і гравцям не було скучно. Але ці історії дають гравцям відчути різні аспекти війни, від окопних боїв в болоті і крові до літаків та битв на бронемашинах, які епічно руйнують все оточення. Ця гра вам пропонує незабутні відчуття та цікавий геймплей. Battlefield один має чудову графіку, хоча вже й не настільки хорошу, як, до прикладу, в Call of Duty дев'ятнадцятого року, яку я нещодавно проходив і скоро викладу вам цікавий огляд по цій грі. Повернімось до Battlefield один. Це чудова гра, яка створює атмосферу Першої світової війни та використовує фотограметрію для створення реалістичних моделей солдатів, зброї та оточення. Гра також використовує динамічне освітлення та руйнування, про яке ми ще поговоримо. Ці всі фактори роблять бої ще більш динамічними та реалістичними. Battlefield один пропонує динамічний і захоплюючий геймплей, а також пропонує різні режими гри, включаючи командний бій, завоювання та штурм. Гра має широкий спектр зброї та транспортних засобів, які можна використовувати як і в бою, так і будь-де. Давайте коротко про кожен із них. Battlefield один пропонує широкий спектр зброї, яка використовувалась під час Першої світової війни. Кожна зброя має свої унікальні характеристики, які роблять її більш індивідуальною для різних ситуацій на полі бою. Ось деякі з аспектів, які роблять зброю Battlefield один такою крутою. Швидкість стрільби може варіюватися від дуже високої, наприклад, штурмова гвинтівка, або до дуже низької, до порівняння снайперська гвинтівка. Це дозволяє в грі вибирати правильну зброю для певної ситуації. Наприклад, якщо ви опинились в ближньому бою, вам знадобиться зброя з високою скорострільністю або ж зброя, яка подавить вогонь ворога. Точність зброї може варіюватись від дуже високої до дуже низької, тому краще стріляти з прицілом, коли це можливо. Наприклад, снайперська гвинтівка буде дуже точною на великих відстанях, але не дуже корисною в ближньому бою, так як вас будуть виносити із швидкострільної на раз-два. Але це дуже прекрасне відчуття, коли ви влучаєте у ворога з дальньої дистанції і зразу позиціонуєте себе як у грі про снайпера.
яка всім відома під назвою Sniper Elite. Правда, без заповільнення кулі і крутого добивання, в якому вам показують органи, в які ви влучили. Звуки зброї в Battlefield один дуже реалістичні. Кожна зброя має свої унікальні звуки, які можна чітко відрізнити на полі бою. Віддача зброї може варіюватись від дуже слабкої до дуже високої. Це змушує вас правильно контролювати зброю при стрільбі та підібрати її під певні ситуації. Наприклад, кулемет буде мати дуже сильну віддачу, що ускладнює стрільбу прицільну, але дає можливість довго подавляти противника вогнем та й тримати позиції. Але враховуйте, що перезарядка буде дуже довгою, тому коли противник прямо біля вас, краще використовувати штурмову гвинтівку, у якої і віддача низька, і розкиду куль немає, та ще й скорострільність на місці. Або ж з сильною віддачею, але one shot, one kill, це я про дробовика. Круто виносити противника, бігаючи по будинку, і тільки побачивши його, знищувати. Але ця зброя абсолютно не підійде для відкритої місцевості, так як ушкодження від нього мінімальні. Поки ви вб'єте одного противника, то другі вам знесуть голову. Відчуття від пострілу зброї в Battlefield один дуже потужне, так як ви можете відчути силу кожного пострілу із різних видів зброї, що робить бої ще більш цікавими. Ось кілька моїх улюблених типів зброї в Battlefield один. Снайперські гвинтівки дозволяють вам вбивати ворогів з великих відстаней. Це дуже подобається, коли ви влучаєте, тим самим нейтралізуючи ворога, а інші вороги бідкаються і не знають, звідки ведеться вогонь. Кулемети дозволяють вам вести вогонь по ворогах протягом тривалого часу. Це корисно, коли вам потрібно придушити вогонь ворога або захистити позицію. Або ж, як у грі, є момент, коли ви одягнені в важку броню із кулеметом, в якому вісімсот куль по двісті куль в набої. Маєте підніматись вгору, зачищаючи ворогів по дорозі, як бронемашина, яку не пробити дрібними калібрами. Просто тотальне знищення ворогів, яке реалізовано на високому рівні, бо ти насправді відчуваєш себе нищівною силою, яку не здолати. Одним словом, вражень від цієї місії у вас буде море. А це все заради того, щоб на самій горі зайняти позиції та потім епічно відстрілювати літаки. Пістолети корисні в ближньому бою або ж безшумному вбивстві, та коли у вас немає часу міняти зброю чи закінчились набої основній. Штурмові гвинтівки – це те, що я просто обожнюю на малі та середні дистанції. Для мене нічого кращого просто немає. В основному я завжди граю таким видом зброї, ще й коли вона круто збалансована та нищити ворогів нею одне задоволення. А в цій грі вона чудово відчувається, гарно звучить та нищить ворогів. В цій зброї весь баланс. Тут вам і точність, і низька віддача, швидка перезарядка, епічні звуки пострілів та й чудово справляється з ворогами на близькій та середній дистанції. А при певних навичках і маючи простенький приціл, можна знищувати ворогів і на дальніх дистанціях. Ну і куди ж в Першу світову без крутих вибухів, різні види гранат та мін. Всі вони корисні для викурювання ворогів з окопів, або ж підвалу та приміщень, і це ще не все.
бо ними можна знищувати ворожу техніку, споглядаючи в підсумку, як вона палає. Нічого немає кращого за таке видовище, як підбита бронемашина. Також гранати мають руйнівну силу і можуть знищувати групу ворогів. Одним словом, підривати в цій грі хочеться, і виглядає воно дуже привабливо та ефектно. Тепер про бронетехніку. Почнімо з танків. Це потужні машини, які можуть знищувати ворогів і пробивати собі шлях через окопи, що в грі і реалізовано та виглядає просто вау. Відчувається, що ти їздиш на дуже потужній бронетехніці, так як окопи долаєш з легкістю та й нищиш будівлі так само. Правда, від цієї міцності ми надто втрачаємо у маневреності. В Battlefield один представлені різні моделі танків, такі як британські Mark V, німецькі А сім V та французький Renault F T сімнадцять, яким ми і керуватимемо. Їхні характеристики відрізняються товщиною броні, потужності двигуна та типом озброєння. Їзда на танку і справді дарує відчуття могучості та контролю над полем бою. Ви можете розстрілювати ворогів, та й не тільки, бо будівлі теж руйнуються від наших влучань. Та й ми можемо танком заїхати в будинок чи зруйнувати його. В цих танках є можливість стріляти з кулеметів та снарядів, тим самим прокладати шлях своїм товаришам по команді. А от бої із танками дуже важкі та напружені. Це так звані боси у грі, які дають вам зрозуміти, якими ви не були крутими на полі бою, коли проти вас стоятиме рівний вам суперник, то вам буде важко. Тут нам і доводиться вчитися маневреності, здібності швидко аналізувати та швидко шукати укриття, будь то будівля, бетонна загорожа чи нерівність поверхні землі. Також доводиться часто вставати та ремонтувати наш танк від ушкоджень, які ми отримали. І це варто робити так, щоб ворог вас не підбив, бо в гіршому випадку доведеться з ним все починати спочатку. Що тут добавити? Бої на танках дуже інтенсивні та цікаві, реалізовані круто, особливо коли вони вибухають, виглядає це феєрично. Другий вид – це броньовики, вони швидкі та маневрені, які можуть перевозити солдатів на поле бою. У Battlefield один представлені різні моделі броньовиків, такі як британський Lanchester Armored Car, німецький Erhard Armored Car і болотяний Austin. Їхні характеристики відрізняються швидкістю, маневреністю та місткістю. Їзда на броньовику дарує відчуття швидкості та азарту. Ви можете перевозити солдатів на передову або ж розстрілювати ворогів з кулеметів та швидко відступати з небезпечних вам зон. Але все ж вони легко знищуються нашим французьким танком, яким ми будемо керувати. Одразу ж першого пострілу вони стають, а ще після одного-двох вони остаточно знищуються. Тепер про артилерійські гармати. Це потужні машини, які можуть обстрілювати ворогів з великих відстаней. У Battlefield один представлені різні моделі артилерійських гармат, такі як британська вісімнадцятифунтова польова гармата, німецька сімдесятисемиміліметрова польова гармата та французька сімдесятип'ятиміліметрова польова гармата.
Їхні характеристики відрізняються дальністю стрільби, потужністю снарядів та швидкістю перезарядки. Стрілянина з артилерійської гармати також дає відчуття руйнівної сили та контролю над полем бою. Ви можете обстрілювати ворожі позиції, знищувати укріплення та змушувати ворогів відступати, або ж нищити їх із танка, щоб вони не завдавали ні вам, ні товаришам проблем, так як б'ють вони мітко, влучають часто і доводиться лагодити усі ушкодження вам. Також у грі вам дасться змога політати за штурвалом штурмовика. Це літаки, які можуть обстрілювати ворогів з кулеметів і з бомб. У Battlefield один представлені різні моделі штурмовиків, такі як британський Bristol F два B Fighter, німецький L V G K два, ще присутні бомбардувальники. Це потужні літаки, які можуть бомбити ворогів з великих відстаней. У Battlefield один представлені різні моделі бомбардувальників, такі як британський Handley Page V півтора тисячі та німецький Gotha G чотири. Ось деякі з аспектів, які роблять керування літаком таким крутим у цій грі. Це реалістична фізика польоту. Вона тут дуже реалістична. Ви можете відчувати вагу літака, його швидкість і маневреність. Літаки реагують на вітер, турбулентність і пошкодження. Керування літаком у Battlefield один дуже інтуїтивне. Ви можете легко керувати літаком за допомогою джойстика або клавіатури та миші. Ви можете вступати в повітряні бої з ворожими літаками, обстрілювати ворогів з кулеметів і бомб, а також виконувати різні завдання, наприклад, знищувати бронетехніку ворога з ракет, супроводжувати бомбардувальників, щоб вони добрались до точки скиду, відбивати атаку ворожої авіатехніки у небі. Одним словом, літати та вести бої у небі в цій грі дуже весело і круто. Не пригадую навіть, в якій грі це було б так само круто реалізовано. Бої на літаках у Battlefield один дуже захоплюючі. Ще пару слів про руйнування оточення в грі Battlefield один. Гра пропонує одне з найкращих руйнувань у будь-якій відеогрі. При цьому вони використовують технологію Havok Destruction Engine, яка дозволяє руйнувати практично все на полі бою, від будівель до дерев і навіть окопів. Ось як реалізовані руйнування. Пункт один – це процедурні генерації. Світ Battlefield один генерує процедуру. Що це означає? Це означає, що кожна будівля та об'єкт унікальні. Це робить руйнування більш реалістичними, оскільки воно не заздалегідь визначено. Фізичний симулятор Havok Destruction Engine розраховує руйнування в режимі реального часу. Це означає, що будівлі та об'єкти руйнуються реалістично, враховуючи їхню форму, матеріал та навколишнє середовище. Диференціація руйнувань відбувається за типами будівель та об'єктів, що впливає на їхнє руйнування по-різному. Наприклад, дерев'яні будівлі руйнуються легше, ніж кам'яні, а окопи можна підкопати та обвалити. Вплив на геймплей суттєвий, оскільки руйнування значно впливає на геймплей. Ви можете використовувати руйнування, щоб створювати нові маршрути, знищувати ворожі укриття та навіть міняти хід бою. Ось як виглядає руйнування в Battlefield один. Будівлі можуть бути повністю зруйновані. Ви можете розстрілювати будівлі з танків, бомбити їх з літаків або підривати їх динамітом. Коли будівля зруйнована, Вона падає на землю, утворюючи хмару пилу та уламків. Дерева можна зносити чи через постріли в дерево, або ж зносити танком. Коли дерево падає, воно може пошкодити інші об'єкти на своєму шляху. Руйнування може також більш суттєво вплинути на хід бою. Наприклад, ви можете зруйнувати міст, щоб заблокувати просування ворожих військ, тим самим забезпечити собі та товаришам безпеку. На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступних відео.